В стані команди McLaren Mercedes виник серйозний конфлікт між українським і британським пілотами. Після того, як на Гран-при Німеччини Jenson Button зайняв на фініші вищу позицію за напарника, пілоти ледь не побилися в боксах стайні. Українець Дені Джуніор звинувачує партнера по команді в навмисному поштовху свого боліда, що стало причиною пошкоджень і в підсумку вильоту українця з боротьби за місце в очковій зоні. Як видно з численних повторів гонки на автодромі Хокенхайм, Jenson Button справді підштовхнув свого напарника Дені Джуніора, який закривав йому траєкторію для обгону. Цей інцидент спричинив серйозні чутки про перехід українського пілота до стану іншої команди.
Мої вітання всім шанувальникам і глядачам каналу Deni три D. Ми продовжуємо проходження кар'єри українського пілота класу Формули один в F один дві тисячі чотирнадцять. Як стало відомо з новини, яка облетіла весь спортивний світ, внаслідок конфлікту між пілотами команди McLaren Mercedes тепер наш українець Дені Джуніор, Deni три D, шукає нову команду. Але недовго нам прийшлося її шукати. До нашого агента звернулись представники однієї з найкращих, найсильніших стайнь в світі Формули один, але про це трохи згодом. Давайте подивимось, що внаслідок відбулося, які результати того, що сталося на попередньому гран-прі Німеччини. Давайте подивимось. Ось наші результати. Ми в кваліфікації приїхали на тринадцятій позиції. Таке завдання нам ставила і команда, але в, на перегонах, стартувавши з цієї ж самої тринадцятої позиції, ми приїхали на сімнадцятому місці, хоча завдання команди нам стояло бути на десятому. сімнадцяте місце внаслідок зіткнення, про яке стало відомо раніше, на жаль, з пошкодженнями боліда на останніх колах ми не змогли вже нічого зробити, тому і приїхали на такий провальний результат, яку вже і не пригадати, чи був взагалі такий результат провальний в нашій історії виступів в цій кар'єрі. Тому сьогодні ми зробимо підсумки свої, свого сезону, своєї половини сезону кар'єри в, в команді McLaren Mercedes і, я думаю, погодимось на пропозицію стайні, яка нам запропонувала свої послуги. Давайте подивимось зараз ще в змагання між пілотами. Як бачите, у нас рівновага, але донедавна Jenson Button вважався і мав статус першого пілота McLaren Mercedes, але з декілька, декілька виїздів, декілька серій тому ми змогли зрівнятися за цим статусом, відповідно, отримали право бути рівним. І тут же, можливо, внаслідок якоїсь заздрості Jenson Button вирішив нам підсунути свиню. Хто не бачив, що власне сталося, чому виник цей скандал, чому виник цей інцидент, яка причина і розвиток, подивіться попередню серію перегони Гран-прі Німеччини, і вам стане зрозуміло, що відбулося. Ну і давайте подивимось ось ця новина про те, що наш напарник по команді McLaren Mercedes прийшов вищий за українця, і, дивлячись на попередню серію, ви зможете побачити, якими нечесними методами він це досягнув. Ну а тепер давайте перейдемо. Як бачите, статистика у нас перед одинадцятим гран-прі в цьому сезоні, гран-прі Угорщини буде, і у нас шоста позиція, давайте відразу по результатах. Шоста позиція в заліку пілотів, шістдесят шість очок. На чотири ми бали відстаємо від Алонсо. Ми маємо шанс поборотись за досить високе місце. Все-таки дуже важко змагатися з такими пілотами, як Хемільтон, Росберг, Феттель, Рікіардо та той же і Алонсо, який нас лише на чотири бали випереджає. І ось подивіться, на якій позиції Jenson Button. Незважаючи на те, що він був більшість частину сезону першим пілотом команди, але за результатами ми повністю переважаємо британця. І тим самим своїми ж результатами ми тягнемо свою команду в McLaren Mercedes. Поки що це наша команда станом на цю секунду, але скоро, я думаю, все зміниться. І ви станете свідками цієї зміни. І ось, як бачите, наші очки, наші шістдесят шість очок, які ми здобули в заліку пілотів, звичайно, додаються до тих балів, невеликих балів порівняно з нашими, які здобув Дженсон, і наша команда McLaren Mercedes на п'ятій позиції. Звичайно, в боротьбі за чемпіонство в McLaren нам мало що світить, бо лише наш пілот показує хоч якийсь пристойний результат. Ну і ось ще раз статистика. Ми повністю за показниками переважаємо Дженсона, і у нас навіть статус, як бачите, рівний з недавнього часу. Але в зв'язку з інцидентом ми не бачимо можливості далі співпрацювати з напарником, таким як Jenson Button, який зовсім не є командним пілотом. Він просто не дав нам можливості показати найкращий свій результат і взагалі поборотись за пристойні місця в попередньому гран-прі. І це стало останньою краплею терпіння українця. І, звичайно, він дав команду агенту знайти нову стайню. Але насправді в розмові з своїм агентом відразу несподівано українець дізнався про те, що така пропозиція вже надійшла відразу після перегонів Гран-прі Німеччини. Давайте подивимось, від кого ця пропозиція. Ось ця новина нам на пошту від Сабіни Уокер. І давайте зачитаємо. Привіт, Дені, у мене відмінні новини. Тільки що нам запропонував контракт команда Scuderia Ferrari. Я переглянула умови, і вони дуже непогані. Тобі варто обдумати цю пропозицію. Також представники команди Scuderia Ferrari згадали, зауважили про те, що їм потрібно отримати відповідь прямо зараз, оскільки такий пілот, як ти, їм потрібен терміново. Якщо ти відмовишся, іншої пропозиції від них в цьому сезоні вже не буде. Ось така пропозиція від Ferrari. Хто би міг подумати, що така сильна і, безперечно, топ-команда всіх часів за всю історію Формули один, в якій їздили найкращі пілоти, зокрема король Формули один Michael Schumacher, запропонує відразу нам свої послуги. Тому, враховуючи ще й тому, що ми не бачимо перспективи співпраці в команді McLaren Mercedes з таким напарником, як Jenson Button, ця пропозиція дуже і дуже вчасна. Тому, звичайно, без жодного сумніву, я погоджуюсь на пропозиції Ferrari, на пропозиції команди Scuderia Ferrari. Тому давайте приймемо пропозицію, заключення контракту і подивимось, що буде далі, які умови і які, який статус нам дадуть в новій для нас команді. Підписавши контракт посеред сезону, ти відразу перейдеш в команду. І питають нас, чи погоджуємось ми остаточно на цю пропозицію. Так, ми погоджуємось прийняти і дивимось. Scuderia Ferrari. Ось такий проморолик зустрічає нас запрошуючи нас до нової команди. І ось ми бачимо, хто у нас напарник. Це Fernando Alonso. Адже ми змістили з позиції другого пілота Kimi Räikkönen і стали на його місце. Звичайно, статус першого пілота у Алонсо, у нас статус другого пілоту. І ми вже на Гран-прі Угорщини вперше проведемо, вперше сядемо в болід червоної команди. Давайте подивимось, які у нас завдання стоять. Завдання, схоже, що не змінились. Дев'яте місце. Начебто, так, дев'яте місце нам ставлять таке завдання. І в підсумку нам потрібно бути чотирнадцятим. Тільки не зазначається, чи в чемпіонаті пілота, чи в Кубку конструкторів. Мабуть, в чемпіонаті пілота, якщо статистика, якщо показники йдуть під нашою фотографією. І давайте подивимось, чи є у нас ще якісь повідомлення. Ні, повідомлень більше немає, пропозицій також дають нам дані по прогнозу погоді Угорщини. А це ми подивимось уже перед кваліфікацією. Ну і давайте подивимось, чи щось є ще. Ні, лише, лише змінились показники і статус нашого пілота. Як бачите, ми тепер вже напроти нашого імені червоний болід Ferrari. І подивимось, подивимось. Ні, дивіться, Räikkönen також буде їздити за Ferrari. Цікаво, яким чином, адже, наскільки я знаю, лише два пілоти можуть приймати участь. Подивимося, хто ж тоді буде їздити в McLaren. Баттон і більше я не бачу нікого. А ось Магнуссен. Так, Магнуссен залучається, звичайно, до McLaren, Mercedes, так як статус другого пілота став вакантним. Отже, така статистика змінилась. Тепер наша команда Scuderia Ferrari, яка йде на третьому місці, і також буде важко поборотися за Кубок конструкторів в цьому сезоні. Але нічого, є ще дев'ять гран-прі, і, звичайно, ми будемо сподіватися, що відносини партнерські з Fernando Alonso будуть набагато кращими, ніж з Jenson Button, і у нас буде повне порозуміння і гармонія в новій команді. Ось тепер, ось тепер ми вже будемо завершувати серію. Вона сьогодні вийшла нетиповою. Будемо готуватись на вільній практиці, пробувати, що ж нам запропонує новий болід для нас. Болід Ferrari, звичайно, він потужніший, команда топова, і будемо сподіватися, що двигун італійської команди нам допоможе ще краще виступати в тих дев'яти гран-прі, які залишились до закінчення сезону.
Тому, якщо ви бажаєте продовження проєкту, якщо ви раді, що ми так вдало вийшли з конфлікту попередньої команди і дуже вчасно нам запропонувала свої послуги топ-команда в світі Формули один Ferrari, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте відео, запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте долучатись до спільноти каналу Deni три D у ВК, де ви будете в курсі всіх подій, анонсів і виходу серії. На цьому завершую. Дякую вам всім за увагу. На все добре.